Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в іспанській Ла Лізі у сезоні 2019-2020 років. 1 грудня 2019 рік, Атлетіко Мадрид у себе вдома, у Мадриді, на стадіоні Ванда Метрополітано. Команда Дієго Сімеоне приймає каталонську Барселону Ернесто Вальверде 1-0. Барселона перемагає. Ліонель Мессі на 86-й хвилині забив єдиний та переможний м'яч. Ну, давайте, друзі, про це ми поговоримо та по порядку. Давайте зі стартових складів розберемося. 4-4-2. Стартова розстановка Атлетіко. Дієго Сімеоне, головний тренер команди, Ян Облак у воротах, Філіпе, Маріо Ермосо. Пара центральних захисників Кіран Тріп'єр, Сауль Нігес по флангах, Ектор Еррера, Томас Парті, Анхель Кореа та Коке. Четвірка півзахисників, Альваро Мората, Жоао Фелікс у нападі. Відповідно, це стартова розстановка Атлетіко. Барселона 4-3-3, стартова розстановка Барселони, Ернесто Вальверде, головний тренер команди, Марк Андре тер Стеген у воротах, Клеман Лангле, Жерар Піке. Пара центральних захисників Фірпо, Роберто по флангах, Іван Ракітіч, Френкі де Йонг, Артур, трійка півзахисників. Луїс Суарес, Антуан Грізман та Ліонель Мессі у нападі. Це стартова розстановка каталонської Барселони. Тепер давайте, друзі, говорити про сам матч. Барселона заволоділа, в принципі, територіальною перевагою. Більше Барселона володіла м'ячем. Більше Барселона проводила час у позиційній атаці, але моменти при цьому небезпечні були в Атлетіко. Пригадується момент, коли Філіппе, якщо не помиляюся, поборовся на другому поверсі, виграє боротьбу головою. М'яч скакує на Маріо Ермоса, Маріо заходить на ударну позицію, просто Маріо Ермоса, рикошет від Фірпо, удар, стійка! Стійка! Рятує Барселону. Там був не удар, там був простріл Маріо Ермоса, Фірпо підставляє ногу, намагається м'яч вибити, але м'яч влучає в стійку. І справді дуже хороший момент був у Атлетіко. Потім пригадується момент, коли, якщо не помиляюсь, Жоао Фелікс виконав подачу з лівого флангу. Мората, удар Морати! І Марк Андре тер Стеген витягує удар Альваро Морати. Альваро Мората по факту розстрілював вже і справді ворота, тому що з близької відстані пробивав Альваро Мората, але Марк Андре тер Стеген продемонстрував просто якусь неймовірну реакцію, просто якимось неймовірним дивом Марк свою команду залишив без пропущеного м'яча. Барселона, друзі, більше володіла м'ячем, але моменти такі небезпечні були та в Атлетіко. Все Барселона, до речі, в Ракітічі був непоганий момент, коли контратака там непогано пройшла. Ракітіч пробив прямо в руки Яна Облака. Все одно, друзі, Атлетико більш того остроти та створював, пригадується ще кутовий, коли Кіран Тріп'єр, якщо не помиляюся, З правого флангу подавав. Іде подача від Кірана Тріп'єра, подача Мората, б'є головою Мората! Тер Штеген! Марк-Андре Тер Штеген! Демонструє цим сейвом, чому його вважають найкращим воротарем у світі. Який же неймовірний сейв! Альваро Мората б'є головою, не просто б'є головою, там м'яч в газон спочатку, да? То Альваро Мората б'є в газон, від газону м'яч ще ж так траєкторія та польоту міняєте. Тобто це дуже важкий момент для воротаря. Відскок від газону і Марк-Андре Тер Штеген показує себе в усій красі. Схожий сейв, ну там не сейв, а схожий момент був у Барселони. Також, до речі, після кутового йде подача. Артур виконує подачу. Удар Піке головою, поперечка! Рятує Атлетіко. Ось і Барселона відповідає своєю нагодою. Жерар Піке також б'є відскок від газона. Неприємний удар для воротаря. І Ян Облак там не рятував вже Атлетіко, але поперечка зіграла на Атлетіко. Перший тайм завершується, нічия 0-0. У другому таймі, до речі, в Атлетіко вийде Рінан Лозі, Вітоло та Малемар. У Барселони вийде Артуро Відаль та Семюель Умтіті. Вийдуть у каталонської Барселони. Глобальна картина другого тайму не змінилась. Барселона більше позиційно атакує, Барселона більше на м'ячі, а Атлетіко продовжує створювати свої непогані атаки. До речі, пригадується, непоганий момент був у Антуана Грізмана. Непогана контратака пройшла у Барселони, і справді дуже непогана атака. Месі розганяє цю атаку, Лео Месі, Месі розганяє цю атаку, Луїс Суарес, віддає передачу на Грізмана, б'є Грізман, повз ворота б'є француз. І справді непоганий був удар у виконанні Антуана Грізмана, але реалізувати Антуану свою нагоду все-таки Антуан все-таки не зміг. Насправді важкий був матч для обох команд, рівний був матч. Да, Барселона більше володіла м'ячем, але при цьому Атлетіко був небезпечніший. Ще пригадується непогана ось така Атлетіко пройшла. Десь так по правому та флангу, якщо ти не помиляєшся, дуже там хороша атака пройшла. Дуже хороша подача від Ектора Еррера. Ектор Еррера віддає передачу на вільний простір. Там прострілює, якраз Ектор Еррера прострілював, якщо не помиляюся. А так то дуже здорово та розпочав. Якщо я не помиляюся, то Сауль. Він віддає передачу на Ектора Еррера, той прострілює небезпечно, Мората п'яткою далі грає, удару немає, добивання. Все-таки дуже хороша була атака в Атлетіко. Альваро Мората, так знаєте, так п'яткою, друзі, хотів віддати, або, можливо, навіть пробивав Альваро Мората. Он, скоріше за все, не віддавав, а саме прострілював на порожні ворота і готувався вже там просто заносити м'яч, вже там готувався з близької відстані Вітоло, який вийшов, якщо не помиляюся.
Вже готувався заносити м'яч сітку воріт, але відбивається футболісти Барселони. То ще добивання було від Кірана Тріп'єра. Але футболісти Барселони в кінці кінців відбилися. Але ось вони, 86-та матчу. Рівний футбол. Барселона більше володіла м'ячем та більше позиційно атакувала. Але Атлетіко був острішим. Але ось вона, 86-та матчу. Ліонель Мессі, Лео. Тягне м'яч, Лео, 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 Мессі, Мессі. Віддає передачу на Луїса Суареса, Луїс Суарес робить скидку на Мессі, Мессі набігає з метра 21, б'є Мессі. Гол! Ліонель Мессі! Ліонель Мессі забиває гол на 86-й хвилині! Легенда мирового футбола на 86-й хвилині відкриває рахунок у цьому матчі. Просто неймовірний гол. Сам же Лео Мессі цю атаку розпочав, віддав передачу на Луїса Суареса, Луїс Суарес робить скидку на Ліонеля Мессі. Лео б'є точно, точно! Б'є Лео! Лео б'є точно в кут! 1-0, і ось вони емоції Ліонеля Мессі. І ось вони емоції Лео! Барселона забиває! Барселона забиває гол! На 86-й хвилині матчу. Намагалася ось Атлетіко відігратися, але Барселона дотримала цей мінімальний рахунок. І в кінці кінців Барселона 1 грудня 2019 року у Мадриді на стадіоні Ванда Метрополітано Атлетико Барселона обіграє завдяки єдиному та переможному м'яча, який забив Ліонель Мессі на 86-й хвилині та матчу. Друзі, ось, до речі, статистика того матча. Ну, Атлетико то перестріляв 17-13, це в нас удари по воротах, але за ударом в площину 2-5. Перевага була у Барселони 34 на 66% володіння м'ячем. Перевага була у Барселони 327 передач. Було в Атлетіко 78% точність передач. Ну і 684 передачі в Барселону, до речі, було 88% точність передач. 12-11 це у нас порушення правил. 4-4 за жовтими картками, 2-1 по офсайдах та 9-5 за кутовими. Насправді, да, в Барселони було більше володіння, але в принципі Атлетико був острішим, на мою думку. Друзі, якщо, знаєте, підводити такий підсумок ось того матчу, який відбувався 1 грудня 2019 року, то, в принципі, я так думаю, що, в принципі, напевно, би нічия була більш таким рахунком справедливішим. Тому що Атлетико, в принципі, дуже добре виглядав у той день. Але і Барселона показала характер, провела результативну атаку, і Ліонель Мессі її реалізував. І справді дуже-дуже цікавий матч відбувався 1 грудня 2019 року. Друзі, що взагалі думаєте ви з приводу цього матча? Якщо у вас є, друзі, думки та бажання, то ви можете, друзі, написати свої думки у коментарях. А я вам, друзі, дякую за увагу. Я би, друзі, вам би хотів би усім побажати тільки добра. Друзі, тільки щастя. Я вам усім бажаю. Найголовне це що? Щоб ви усі, друзі, були щасливими. Ось це, друзі, найголовне. Бажаю вам тільки добра, бережіть себе, пригадали ми матч, який відбувався у іспанській Ла Лізі у сезоні 19-20, 1 грудня, 19 рік, стадіон Ванда Метрополітано, Атлетико Мадрид Барселона 1-0, Барселона перемагає. Ліонель Мессі став героєм даного двобоя. Друзі, бережіть себе, усім добра, усім до побачення.